протягом останніх 20 років я допомагала жителям Малазії та інших країн Південно-Східної Азії. Розму... Краще розмовляти англійською. навчаючи тисячі жителів південно-східної Азії. я відкрила для себе дуже дивовижну правду. Я виявила, що те наскільки добре хтось спілкується англійською, насправді мало залежить від його рівня англійської. це багато в чому залежить від їхнього ставлення до англійської мови. Є люди, які мають дуже низький рівень англійської і вони можуть спілкуватись дуже дуже добре. Одним із них якого я пам'ятаю, був мій студент-учасник Фейзал. Він був начальником заводу. Рівень англійської в нього був дуже низький, але цей хлопець міг просто сидіти і слухати будь-кого Дуже спокійно, чітко, а потім міг відповідати. абсолютно красиво висловлювати свої думки. на дуже низькому рівні англійської. Отже, сьогодні я хочу поділитися з вами. Чим такі люди як Фейзел і як вони це роблять? І по-друге, чому це так важливо не лише для вас, але й для ваших дітей, вашої громади та майбутнього Малайзії? І по третє, що ви можете зробити починаючи з сьогоднішнього дня? якщо хочете говорити з тією спокійною чіткою впевненістю, яку мають такі люди як Фейзел, по перше, як це роблять такі люди як Фейзел? Щоб відповісти на це запитання. Я вас приблизно на 10 років тому. Я навчала персонал у той час, а моя донька в той же час брала уроки фортепіано. І я почала помічати дві дуже великі подібності між ставленням або мисленням моєї доньки щодо гри на фортепіано та мисленням або ставленням багатьох малазійців до англійської мови. Перш за все, я маю сказати вам, що моя донька абсолютно ненавиділа фортепіано, ненавиділа уроки, ненавиділа репетиції. Це моя донька вправляється на фортепіано. Це, це справді так і вона боялася ходити на уроки гри на фортепіано, тому що моя донька була сповнена такого страху, коли ходила на уроки, тому що все було для цього, щоб не зіпсуватися, чи не так тому що як і для багатьох студентів фортепіано, як для моєї доньки, так і для її вчителів. Її успіх у грі на фортепіано вимірювався кількістю помилок, які вона робила. у той же час. Я помітила, що багато малазійців почали розмовляти англійською з таким же почуттям страху таке відчуття, що їх оцінюватимуть за тим, скільки помилок вони зроблять. Друга схожість, яку я помітла, пов'язана з уявленням про себе. Моя донька, вона знала, як звучить гарне піаніно. Хіба не так? То всі ми чули гарне фортепіано, і вона знала, який її рівень, і вона знала скільки їй доведеться грати, щоб грати так і я помітила, що багато малайзійців мали уявлення про те, як має звучати хороше правильно англійська. І як їхня я бачу, що багато як звучить їхня англійська. Як далеко їм доведеться, вчитись робити на цей рівень англійської І Вони думали, що що вони просто погані. погані піаністи, погано спілкуються англійською. Моя англійська не дуже so, хороша, а не можу. Я міг могла помітити ці подібності, але я все ще не мі не могла зрозуміти що в таких людях, як Фейзер, що можуть робити це плавно, спокійно з упевненістю. одного разу я знайшла цю відповідь, і знайшла її абсолютно випадково. Коли був день Мій комп'ютер зламався. І мені довелося піти до кафе. Гаразд, це був перший раз. Я виявила, що кіберкафе це огидні місця. Вони справді огидні. Вони смердючі в них повно хлопців і всі вони грають в галасливі жорстокі ігри. Це просто огидні місця. Але мені довелося піти туди. Тож я сіла і почала поміщати цього хлопця біля себе. І мені стало дуже цікаво цього. цей хлопець грає в цю гру, яка по сути, по суті схожа на стріляну. вони стріляють поки не вмруть або не вб'ють це гра, правда. І я помічаю, що цей хлопець не дуже хороший, насправді він жахливий. Чи не так тому що я дивлюся і бачу, ніби він багато стріляє. Мене, насправді це зацікавило. За цим першим гравцем стояли троє його друзів, які, начебто, стояли так і спостерігали за його грою. Що я справді помітила. Хоча цей хлопець був жахливим, навіть незважаючи на те, що друзі спостерігали за ним, ніякого збентеження в нього не було. Не було вістя, що в мене інфа він не був сором'язливим. Навпаки, цей хлопець повністю зосереджений на поганих хлопцях. Усмішка на його обличчі. Все, що все про що він може думати, це вбити цих хлопців, чи не так? а я за ним спостерігаю. Раптом розумію, ось воно таке саме ставлення до людей, як Фейзал, коли вони розмовляють англійською. Як і цей хлопець, коли Фейзл вступає в розмову англійською, він не відчуває себе засудженим. Він повністю зосереджений на людині з якою розмовляє і на результаті, який хоче отримати. немає думок про власні помилки. я хочу поділитися з вами реальним правдивим прикладом, щоб намалювати картину. Лактеплеєнпіано когось хто говорить англійською, ніби грає на піаніно, і кось. Хто, говорить ніби грає в комп'ютерну гру. І це правдива історія. Ця історія <п 'ят> трапилася зі мною. Деякий час тому я була в аптеці. Мені потрібно було купити омегу. Мій лікар сказав, що я повинен купити її. І я підходжу до полиці, і там багато Омеги. Омега з високим містом DHA, омега з високим містом ЄПАЙ. І я не знаю, яку купити. І там випадково опинилася торговий представник. Я побачила її. Вона схожа на одягнену гарно одягнену жінку. Я підходжу до неї, дивиться на мене дуже дивно. Її очі розбігаються. І вона до мене Боже, я повинен спілкуватися which, which з носією мови. Вона буде судити мене за помилки. Я підходжу до неї, пояснюю свою ситуацію, яку омегу я отримую і можу купити. Вона починає пояснювати мені все про деше та вона... все, що ви можете уявити. Вона дуже швидко говорить, ходить по колу. І коли вона закінчує, я не знаю, що купити. Тому я звертаюся до дівчини за прилавком. Я чую, я, чу, я чула її раніше. Її рівень англійської дуже низький. Але коли я підходжу до неї, до цієї дівчини, страху немає. Насправді вона просто дивиться на мене. Знаєте цей погляд? Гаразд, ну Так, okay. да, я була в Малазії довгий час. Отож, я підходжу okay. до неї і пояснюю проблему. Я uh, чи ДАШей. Вона дивиться на мене heart. і каже: Добре, так. ЄПА для серця і для мозку. Ші сес, сказала так, так. Я сказала, моє серце справді в порядку. Я думаю, що воно в гарному стані. вона каже а твій мозок в порядку? я кажу, ні, ні, мій мозок не такий хороший, як раніше. Вона дивиться і каже: добре, бери омега, дешев проблему вирішено. Отже, ми маємо два різні типи комунікаторів. Перша у якої є високий рівень англійської, і вона повністю зосереджена на собі, щоб робити це правильно і тому дуже неефективна. У нас є ще одна низького рівня. повністю зосереджена на людині, з якою вона розмовляє, і на отриманні результату Ефективно. і в цьому полягає різниця. Чому ця різниця є такою важливою не лише для ваших дітей, а й для майбутнього Малайзії та таких країн, як Малайзія? і щоб відповісти на це запитання, давайте подивимось, що хто насправді розмовляє англійською у світі сьогодні? Отже, якщо ми подивимось на всі розмови розмови англійської всьому світі, які зараз відбуваються на планеті Земля. Ми побачимо, що на кожного носія мови, як я. А, 5 припадає п'ять осіб, які, для яких мова не є власною. Якби ми зараз послухали кожну розмову англійською на планеті Земля, то помітили б, що 96% цих розмов беруть участь не носії англійської мови. Лише 4% цих розмов є носіями мови між носіями мови. Це вже не моя мова. Ця мова належить вам. Це не мистецтво, яким треба володіти. це просто інструмент, за допомогою якого можна отримати результат. І я хочу навести вам реальний приклад того, що таке англійська сьогодні у світі. Справжня англійська сьогодні. це ще одна правдива історія. Нещодавно Я була на барбікю. Це було барбікю для інженерів, інженерів з усього світу. І вони готували хот-доги. Деякі з ходогів були звичайними ходогами. А деякі такими сирними ходогами знаєте з сиром всередині. Французький інженер готує ходоги, і він звертається до свого корейського колеги і питає: yes, ви хочете ходог?» Крейс каже: так, cheese. будь ласка, він каже, ти хочеш сиру? А uh, Крейс озирається на стіл і каже: Я не бачу сиру француз каже, «Ходог містить сир. Кореян гайдазен андерстандирай со да френч інженір чайзекен кореяць цього не розуміє, правда. Згоддоґі то ж французький інженер намагається знову виходох готують із сиром. Гай стіл дазен андерстангічайзекені сес згодтогіска корець все ще не розуміє. Він пробує ще раз. каже ходох походить. Сир із андерстання походу. чапанізенженір сир хлопець не може зрозуміти. Тепер є японський інженер, який слухав цю розмову, повертається до корейського інженера і каже: а сир інтегратор Евибаріанстенс він розуміє гаразд. Всі розуміють. Отже, це те, що таке англійська сьогодні. Це просто інструмент, який можна пограти, щоб отримати результат. Я комп'ютерна гра. Зараз проблема полягає в тому, що ми знаємо, що в школах по всьому світу англійську мову не викладають так, ніби це інструмент для гри. цьому досі навчають, ніби це мистецтво, яким треба володіти. І студентів оцінюють більше за правильність ніж за ясність. Деякі з вас можливо пам'ятають стрічки іспит іспитне розуміння. чи всі пам'ятають, що в школі, коли вас запитували про текст, який ви читаєте, вам потрібно було прочитати якийсь текст чи не так, а потім давати відповідь на запитання, щоб показати, що ви розумієте текст. Можливо, з вами трапилось таке, що ви показали, що зрозуміли текст, але отримали великий ікс, тому що зробили невелику граматичну помилку. Як цей студент? Цей студент чітко зрозумів четвертий параграф, але ні, неправильно. тому, що він залишив літру n у слові довкілля але що має значення в реальному світі? у реальному світі, що мало б значення, чи зрозуміли ви електронний лист, чи зрозуміли ви свого клієнта? Чи ви могли би продовжити вжити заходів? Проблема, яку я бачу тут знову? і знову полягає в тому, що люди приймають ставлення до англійської мови, яке вони виробили в школі. Вони переносять це у своє доросле життя та свою роботу. Якщо ви перебуваєте в стресовій ситуації, і ви ведете розмову, і ви намагаєтесь дати комусь результат і сказати це правильно. ваш мозок виконує кілька завдань. Він не може робити дві речі одночасно. Я бачу, що мозок просто вимикається. І ви можете розпізнати ці три симптоми відключення мозку. перше, це те, що ви слухаєте. Хтось розмовляє з вами, а ви настільки зайняті, думаючи про те, як правильно відповісти та висловитись що насправді не чуєте, що сказав інший. І Я бачу, як багато кивають в аудиторії. Друге, що потрібно зробити, це ваша розмова. Ваш розум ніби вимикається. І той словниковий запас, який ви знаєте, просто зникає, а слова не виходять. Третє, що потрібно зробити, це ваша впевненість. Найгірше в цьому те, що ви можете бути невпевненими лише, тому що не можете чітко висловити. Але для людини, яка з вами розмовляє, вони можуть неправильно зрозуміти це, як відсутність впевненості у вашій здатності виконувати роботу, виконувати її отже, якщо ви хочете говорити англійською як фейзал з такою великою впевненістю, ось що ви можете зробити. коли ви говорите не зосереджуйтесь на собі, зосередьтесь на іншій людині та на результаті, якого ви хочете досягнути. Уявіть собі наступне покоління малазійців усі з тією чудовою впевненістю у спілкуванні, яку має Фейзер, на будь-якому рівні англійської Тому що давайте пам'ятати, що сьогодні англійська мова це не мистецтво, яким треба володіти. Це лише інструмент, який потрібно використовувати для отримання результату, і цей інструмент належить вам.